Ти думав, що я умиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче котишся в безодню. До 24 лютого моє життя було активним, насиченим, яскравим. Я, як і більшість українців, жила своїм життям, планувала, мріяла, працювала, займалася своїми проектами, їх в мене багато, зокрема і волонтерською діяльністю також завжди займалася. Але 24 лютого повністю перевернуло життя моє, життя всіх українців, такий собі шок, ступор, тотальне нерозуміння, що буде далі, що робити. Звісно, стояло питання, чи тікати, чи залишатися тут, але для мене відповідь була однозначна. Я залишилася тут, я почала працювати ще більше на нашому фронті в тилу, тому що тил наш також є не менш важливим, ніж безпосередній фронт. Активно включилася у волонтерську діяльність, збирала команду і почала робити все, щоб наближати нашу спільну перемогу. Чітко пам'ятаю цей ранок, коли знайома з Києва зателефонувала, каже: «Яна, прокидайся, війна». І тут тотальний страх, адже як війна? У мене так багато було планів, сьогодні ввечері я мала збиратися виїжджати на Київ, в мене робота. Паніка, насправді паніка і повне несприйняття реальності. Не хотілося це усвідомлювати, не хотілося вірити. Але така реальність, що прийшлося швидко брати себе в руки, швидко орієнтуватися в просторі і думати, що робити далі. Перше питання – це було, чим я можу бути корисною зараз, що я можу робити найкраще. І я, як інфлюенсер в інтернет-просторі, одразу зорганізувалася своїми колегами, блогерами, ми створили інформаційний фронт. З нами зв'язалися представники з Офісу президента, які наголосили на тому, що зараз наша безпосередня діяльність в інформаційному просторі також є дуже важливою. Тому ми висвітлювали всю інформацію, яка була можливою. Ми одразу згуртовували навколо себе людей, ми згуртовували навколо себе ту українську діаспору, яка знаходиться за кордоном, тому що надважливо було надати тотального масового розголосу по всьому світу, що ми і почали бачити, адже з перших днів відбувалися мітинги по всьому світу. І, зокрема, ми завжди про це розповідали в наших соціальних мережах.
І вбачали в цьому також певну силу. Також ми, звісно, що відкривали одразу збори коштів. Ми починали допомагати як і переселенцям, безпосередньо я тут на місці в Чернівцях, тому що Чернівці стали епіцентром прийому переселенців з усієї України, і ця допомога необхідна була вже буквально з перших днів. Хтось, так як я, наприклад, зі своєю командою Save Ukraine, вирішили, що ми будемо не просто збирати кошти, ми будемо їх заробляти. Тому з квітня місяця ми запустили серію благодійних ярмарків Save Ukraine, яких провели вже 5, два в Чернівцях, один у Львові, один в Івано-Франківську і один у Варшаві. І зараз знову ми хочемо завітати до Польщі. Ми реалізовуємо на цих ярмарках вироби ручної роботи. Об'єднали для цього майстринь з усієї України. Кожна долучається своїм талантом, своїм вмінням. Майстрині присилають нам свої вироби. І таким чином ми тримаємо свій такий рукодільний фронт України. За 5 ярмарків ми з нашою командою виручили 2,7 мільйона гривень, після чого ми провели благодійний вечір у мій день народження, де було виручено ще 500 тисяч гривень. Таким чином ми мали вже 3,2 мільйона гривень. І історія, яка трапилась з нашою командою на одному з останніх ярмарків Івано-Франківську, де до нас підійшла пара літніх людей і віддали свою срібну брошку, яку чоловік подарував жінці в молодості. Вони сказали, що ми не можемо вам багато допомогти фінансово, але візьміть, будь ласка, ось цю срібну брошку. Чоловік додав, що у нас син, він воює на війні, на фронті, і каже, нам не шкода, продайте її, і таким чином ми хочемо допомогти Збройним силам України. Ми запостили це відео в Інстаграм, воно розлетілося з шаленою швидкістю, набрало величезної масовості. Цю брошку викупила дівчинка з нашої команди, в якої чоловік також на передовій з перших днів, і для неї ця історія була по-особливому символічна. Але коли все набрало такої масовості і до нас почали звертатися люди, що давайте ми викупимо цю брошку від вас, щоб повернути цій парі. І ми зрозуміли, що цю історію можна далі розвинути і отримати з неї максимум результату. Тому ми відкрили мільйонний збір на цю брошку. Ми запустили інформаційну кампанію по всій Україні. Нас підтримувало багато відомих людей, зірок, блогерів, відомих пабліків. І таким чином за трішки більше ніж тиждень ми закрили цей мільйон гривень. І таким чином наша діяльність нашої команди станом на сьогодні вже принесла нам більше ніж 4 мільйони гривень, чим ми дуже сильно пишаємося. За виручені кошти ми купуємо все те, що необхідно для наших захисників на передовій. Це автомобілі, тепловізори, дрони, військова амуніція. Все те, що вони від нас просять і що ми можемо закрити. Після закриття цього мільйонного збору на брошку ми завітали в Івано-Франківськ, зустрілися з нашою парою, передаємо їм брошку, і тут історія закручується в несподіваному для нас напрямку. Вони нам кажуть, що ми ні в якому разі не можемо цю брошку назад прийняти, але Вони придумали альтернативу. У Івано-Франківську є музей визвольної боротьби імені Степана Бандери, і вони вирішили, що ця брошка відтепер буде знаходитися як експонат у цьому музеї. І це нас вразило сильно. Чому Україна переможе? Тому що в нас інших варіантів і немає, тому що з такими людьми, з таким прагненням до свободи в нас тільки один вихід – це перемагати і жити під вільним, мирним українським небом. І зараз кожен українець своїм бажанням допомагати Збройним силам України, своїми ось такими маленькими історіями, як наша брошка, як ті діти, які співають на вулицях і збирають кошти для наших захисників, ми доказуємо, що ми цього варті. Для мене незалежність – це право жити на своїй вільній, Богом даній землі.